Друзі, мої вітання. Тримайтеся, мої українські брати та сестри, допомога на підході. Саме так заявив особистий духовний наставник Дональда Трампа Марк Бернс. Про яку допомогу йде мова, як ви вважаєте? Напишіть, будь ласка, в коментарях під цим відео. Можливо, дійсно Сполучені Штати Америки нам нададуть всю необхідне озброєння, яке ми так довго чекаємо. Давайте більш детальніше про події на лінії бойового зіткнення, до чого готується ворог, будемо з'ясовувати з нашим експертом. Це військовий оглядач Денис Попович. Пане Денисе, я вас вітаю.
Добрий день.
Добрий день. А, от побачила, скажімо так, проміжний е, звіт Діпстейту за липень місяць, де він зазначає про те, що протягом липня інтенсивність штурмових дій окупантів поступово знижувалася, хоча сама інтенсивність все ще висока. Змінилась тактика штурмових груп. Зараз немає такого, як було рік тому під час штурму «Прогресу», коли в атаку йшло по табуном з п'ятдесят-сто осіб. Наразі штурмові групи найчастіше складаються з двох-трьох осіб. Ну і останнім часом окупанти намагаються пролізти на українські позиції в плащах-невидимках. При цьому іноді вони можуть повзти годинами і навіть цілодобово, щоб залишитися непоміченими. І почастішили е, випадки і тактика оцих прапорців, коли вони пролізають в тил, аби просто встановити прапор. Це от проміжні підсумки від Deep State щодо е, літнього наступу саме за липень. Як би ви оцінили літній наступ ворога? Більше половини вже літа минуло, тож можемо, мабуть, на що спиратися. Ну і, можливо, якісь окремі аспекти Deep State ви б теж хотіли звернути увагу.
Він не літній, це літня фаза наступу, який розпочався в двадцять третьому році. Літня фаза наступу дві тисячі двадцять п'ятого року, який розпочався в двадцять третьому році е, е, з початком операції про, по взяттю Авдіївки. Ну, Авдіївку ми, на жаль, втратили. Після того ворог почав е, розгортати наступ у глиб Донецької області. Зокрема, от е, ще минулого року ми очікували, що він там може підійти до Покровська. Цього року ми бачимо, що він намагається підійти до Покровська. І ось цей, ось цей час ворог змінював свої тактичні прийоми для того, аби наступати, значить, на українські, українські війська. Того року, ми пам'ятаємо, великі такі танки «Черепахи» були, танки «Сарай».
Угу.
Вони хотіли зберегти, значить, наступ з допомогою броньованої техніки для того, щоб швидко, швидко прорвати фронт. Але дрони вже тоді почали домінувати над полем бою, і в такий спосіб вони намагалися захистити свою техніку. Зараз вони від цього відмовилися. Тактика з, з мотоциклами, з байками, з е, легкими транспортними засобами, баги, там, значить, квадроцикли, мотоцикли, самокати зараз, зараз вже кажуть, що на самокатах атакують, до речі. Ну от, е, вона мала місце і минулого року. Цього року вона масштабувалася. Значить, з'явилися окремі підрозділи, в цих підрозділах, значить, нарізали функції для кожного учасника цього підрозділу. Є окремі школи підготовки оцих от цієї мотокінноти, якщо можна так і сказати. Мотопіхота ні, мотопіхота інше визначення, мотокіннота, сучасна кавалерія на мотоциклах.
Угу.
Можна так визначити, значить, з'явилися школи підготовки. Це ще одна ознака, значить, зміни тактики. Далі, от ви згадали про просування під цими накидками. Дрони створили кіл-зону, значить, глибиною п'ятнадцять-двадцять кілометрів.
Так.
В цій кіл-зоні неможливо нічого сконцентрувати. Для того, щоб провести наступ, потрібно сконцентрувати війська, розгорнути їх на напрямку головного удару. Як ти розгорнеш їх на напрямку головного удару, як ти сконцентруєш підрозділи, ударні підрозділи для того, щоб прорвати фронт, якщо дрони все контролюють на глибині п'ятнадцять-двадцять кілометрів? Це неможливо, моментально це розгортання буде виявлено, буде завдано удар і дронами, і артилерією, авіацією, на цьому наступ буде зірваний. Але ж наступати треба. Тому от вони в такий спосіб і вигадують е, різні, значить, прийоми. І мотоцикли для того, щоб швидко подолати ці кілзони і намагатися вгризтися в нашу оборону, і там хоч якось е, е, зупинитися, закріпитися. Або ці марші повзком по кілька кілометрів під накидками для того, щоб дрони не помітили, вночі це передусім може бути. От. Або це е, наступ малими піхотними групами, але таких піхотних груп багато. Тобто це не одна велика піхотна група, яка там атакує і намагається пробитися, а це багато таких піхотних груп, там два, три люди, двоє, по двоє, по троє, по четверо, але вони, значить, по фронту розповзаються і е, отак от такою кількістю намагаються закріпитися у нас на позиціях. А коли вони закріпляються, тоді вони підтягують підкріплення, і в такий спосіб у них вода намагається протекти крізь наші позиції і зайняти нові території.
Угу.
В таких режимах не можна розраховувати на швидкі прориви і на розгром наших військ. В таких режимах можна от розраховувати на таке повзуче просування, яке у них зараз відбувається, в розрахунку на те, що наш фронт розріджений, нас людей менше. Ну от, і десь ми все ж таки пропускаємо ці от, цю от воду, яка тече, тече на наші позиції.
Угу. Угу.
Отак от розгортається цей наступ.
Угу. Е, уточнення маю. Пане Денисе, все-таки ось ця тактика пересування малими групами по дві-три людини, а не п'ятдесят-сто, як це було минулого року, більше пов'язана, я так розумію, з інтенсивністю використання дронів. Чи все-таки тут є ознака того, що і брак особового складу Росії теж є?
Ну, у них немає браку особового складу, вони його задовольняють.
Угу.
Принаймні кожного разу його більше, ніж у нас. Тому, на мій погляд, це якраз, це якраз наслідок широкого використання дронів. Ми на це робимо акцент. Ми створюємо цю лінію дронів, і ця лінія дронів – це наш проєкт, про який каже і Мадяр, Ну, тобто ми намагаємося нестачу особового складу, велику нестачу особового складу замінити дронами.
Угу.
Ну і це дошкуляє ворогу насправді. Він розуміє, що це може бути ефективно, тим паче, що зараз ми якраз і зайнялися вибиванням живої сили. Що раніше вибивали техніку, намагалися там, значить, а то тепер вибиваємо живу силу.
Угу.
Розуміючи, що якщо ми будемо вбивати більше, ніж вони накопичують, то цей наступ може бути зупинений.
Угу. Що дає оця тактика в військовому саме контексті? Оця тактика, коли ворог намагається там пролізти десь в тил і ставити туди прапорець. Це щось змінює на в лінії бойового зіткнення? Для чого це?
Це називається флаговтик, значить, взяття території в кредит. Ну, воно має вплив психологічний на нас, ми про це починаємо обговорювати, так, і починається, значить,
Да, бо останні тижні це доволі часте явище стало.
починаються розмови, от здали черговий населений пункт, а що ж далі, а що ж тепер і так далі. Ну, тобто, от, ну, такий психологічний вплив. Але з військової точки зору ці диверсійні групи, ці групи, які займаються флаговтиком, їх потім знищують. Ми ж не знаємо, що відбувається після того, як вони встановили той прапор, от, зняли, викинули це в TikTok чи в Telegram, що з ними відбулося після того. А після того їх, як, як, як правило, вони знищуються, тобто вони припиняють своє існування на цій землі, на цьому світі.
Угу.
Ну, от. А потім цей прапор, він знімається, збивається, ліквідовується, але осадок остається неприятний, як кажуть, і починається, і починається, значить, оце от обговорення, що на кордоні з Дніпропетровською областю, і на Дніпропетровщині вже, а вже там, а вже тут, і тут, і, і так далі.
Угу.
Тобто, ну, але для чого це потрібно їм? Це потрібно для відпусток, для нагород. Для них підстава для того, щоб отримати відпустку, це захопити населений пункт і це продемонструвати доказ. Ну от флаг – це доказ.
Угу. Ясно. Е, пане Денисе, ще таку інформацію зустріла. У нас же вже кілька місяців, я так розумію, мабуть, з весни діє корпусна система. Е, якщо подивитися на мапу бойових дій, і Deep State це теж фіксує, всі аналітики, те, що найгарячіший напрямок – це Донецький напрямок, це Покровськ саме безпосередньо. Е, на Донбасі ми бачимо, ворог малими темпами, але все одно просувається. І тут, що, яку інформацію зустріла в контексті корпусної системи, от на прикладі третього армійського корпусу під керівництвом Білецького. Там це на Харківщині, я так розумію, вони тримають сто двадцять кілометрів фронту, це фактично п'ять відсотків всього фронту активних бойових дій. І тут от така статистика наводиться, що за півтора місяці, червень-липень, ворогу вдалося захопити шістнадцять квадратних кілометрів на їх напрямку, але в результаті контратак третій корпус звільнив вісім квадратних кілометрів. Ну, тобто, в принципі, великого такого просування ворога там немає. Чому, чому, я не знаю, скажімо так, секрет, якщо так можна зазначити, на цьому напрямку третього армійського корпусу, і чи ми можемо зробити, грубо кажучи, копі-паст, аби подібні методи застосовувати і на Покровському напрямку, щоб ворога стримувати?
Ми не можемо зробити копіпаст, оскільки у нас немає кількох третіх армійських корпусів і немає багатьох, і, і немає клонів е, третьої окремої штурмової бригади.
Немає таких клонів у нас. Ми не можемо клонувати корпуси. Тому це перше. Друге, це особливості бойових дій. Що, що знаходиться перед третього Ш Б Р, як вона діє, і які там особливості місцевості, і особливості взагалі ситуації, що знаходиться на Покровському напрямку. Розумієте? Тобто, ну, не можна досвід. Було б добре його масштабувати, але, в принципі, для кожного командира, для кожної системи, для кожного корпусу є певні особливості. Тобто повне клонування, повне калькування, ну, неможливо просто, в принципі. Хоча досвід потрібно масштабувати, я сподіваюся, що це буде зроблено.
Угу. Гаразд, а що Military Journal повідомляє? Росіяни, ймовірно, відновлюють Донецький аеропорт з метою його використання в якості бази для шахедів. Судячи з супутникових знімків, фортифікаційні споруди, які раніше перекривали злітно-посадкову смугу, вже засипані. Це може якраз і бути свідченням про підготовку до її повторного використання. Ймовірно, там облаштовується паливно-технічна база для обслуговування Б П Л А, у тому числі шахедів. Як ви бачите це відновлення Донецького аеропорту? Бо перше, про що я подумала, ну, для чого робити ближче летовище до лінії бойового зіткнення, якщо можна зі своєї території, з території Росії, запускати далі шахеди? Адже, ну, мені здається, що Донецький аеропорт буде під постійним, ну, вогняним ударом з нашої сторони. Чи у нас немає такої можливості його так тримати?
У нас є можливість, але шахеди ж вони ж теж, вони запускаються швидко дуже. Під'їхав, з вантажівки запустив з машини, і машина та поїхала геть. Це доволі оперативна історія. Є прогнози, є, значить, думки, з ким, з чим я згоден, це для обстрілу прифронтових територій. Шахеди активно обстрілюються, ну, абсолютно лише тил. Там Київ, Івано-Франківськ, Львів, там інші міста, Дніпро, Павлоград, Кременчук і так далі. Шахеди зараз активно використовуються для ударів по фронту, по фронту, по лінії бойового зіткнення, по об'єктах на лінії бойового зіткнення і по прифронтових е, містах. То думаю, що якраз для цього він облаштовується. Для того, щоб бити по, зокрема, Покровський напрямок, будь ласка.
Угу.
Цю чудово, чудово дістануть. А тепер е, давайте ми з вами уявимо, е, значить, час на реакцію. От запустився той шахед, ну, начебто швидкість невелика, там двісті кілометрів на годину, якщо ми кажемо про звичайний шахед, не про реактивний. Але, ну, від Донецька до Покровська скільки там? п'ятдесят кілометрів відстань? Приблизно, так? Ну, от, е, ну, давайте ми уявимо собі е, величезну кількість шахедів, яка полетить там в, в напрямку лінії фронту, і, і час на реакцію, як їх збивати.
Ну, да. Це буквально.
Це, очевидно, для ударів якраз по лінії фронту.
Угу. А, гаразд, давайте перенесемось до, на інший напрямок, на столицю, бо було кілька таких різних заяв, вони доволі песимістично звучать, можливо, ви розвієте всі ці міфи. От, наприклад, моніторингові канали, що вони повідомляли? На тлі дня, це В Д В було на Росії і Білорусі так само, на вулицях Гомеля побачили БТРи з протидронними дугами. Ну, воно було кустарного виробництва, але тим не менш доволі рясно так от вулицями Гомеля пересувалися. Окрім того, зафіксували розпізнавальні знаки, це червоні квадрати на Б Т Р і червоні пов'язки у командирів, як у російських окупантів в Україні. І до цього ж цієї новини буквально там день в день, здається, була заява засновниці Вікторі Дронс Марії Берлінської, яка зазначила, що Росія може стояти під Києвом вже цієї зими. Тут цитата: «Поки ми рахуємо, скільки депутатів міняють позицію за тиждень, пора рахувати, скільки депутатів залишиться в Києві, коли ворог буде знову стояти під столицею. Якщо ми нічого не змінимо, це цілком можливо може статися вже цієї зими». Пане Денисе, чи розділяєте ви такі песимістичні настрої? Чи бачите якусь загрозу зі сторони Білорусі?
Війська є для того, щоб атакувати Україну, як це було в двадцять другому році?
Не знаю.
Нема. Нема концентрації військ, які, які б могли б атакувати Україну, як це було у двадцять другому році. Ми кожного разу починаємо мислити категоріями операції «Київ два нуль». Якщо навіть уявити собі, що вони цю операцію здійсня-, будуть здійснювати, якщо навіть уявити, то вона буде зовсім інша, ніж це було у двадцять другому році. У двадцять другому році, давайте ми пригадаємо, основою цієї операції була десантна висадка в Гостомелі, Василькові.
Так.
Якби вони, якби вони здійснили той повітряний міст, вони почали перекидати війська, е, значить, по повітряним мостом транспортну авіацію і, е, значить, використовували ці аеропорти як хаб для того, щоб з двох сторін заходити на Київ. Ну, от, е, і після того, якби вони забезпечили цю історію, почало, почалося просувати, просування через Чорнобильську зону, як це, власне, відбулося. Коли у них це не вийшло, відбили ми наступ на Гостомель, відбили ми наступ на Васильків, вони почали наступати, значить, на землі через Чорнобильську зону на Київ. Чим це закінчилося? Це закінчилося тим, що вони розтягнули комунікації, от, і, е, зрештою, вони були відбиті від Києва. Умови місцевості залишилися такими самими. Немає особливо великої кількості місць, місць від Білорусі, де можна розгорнути великий наступ. Це так, на Київ з Чернігівської області і з Чорнобильської зони, і в західних районах ближче до Волині ще є там, значить, кілька місць, де магістралі, де дороги дозволяють, значить, розгорнути хоч якийсь наступ на територію України.
Угу.
Решта місць – це болота, це ліси. Це дуже невигідна місцевість для того, щоб наступати. А чому таке відбувається? Тому що взагалі транспортні шляхи в Радянському Союзі, у нас багато що залишилося в цьому сенсі від Радянського Союзу, вони були орієнтовані більшою мірою з заходу на схід і сходу, і зі сходу на захід. Але не з півдня на північ і навпаки.
Якщо ви зараз подивитесь на мапу, то ви побачите, що дуже мало у нас доріг, які поєднували би Білорусь і Україну логістично, в логістичному сенсі. Тому в будь-якому, будь-якому разі їм доведеться щось нове вигадувати для того, щоб забезпечити великий наступ на Київ. Це стратегічна операція. Це до, якщо вони Покровськ не можуть взяти чисельністю понад сто десять тисяч особового складу, а зараз на цьому напрямку вони сконцентровано сто десять тисяч особового складу. Це Покровськ. А скільки їм військ доведеться е, значить, сконцентровувати на київському напрямку для того, щоб е, спробувати взяти Київ по якомусь іншому сценарію, ніж це було у двадцять другому році. Тому в будь-якому разі, я до чого веду, я не кажу, що цього не може бути в принципі.
Угу.
Це може бути в принципі. Ну, допоки триває війна, загроза для Києва лишається. Але для того, щоб ми могли правильно казати про, про, про те, що загроза ця є, ну, мають бути війська, має бути концентрація військ. Вони повинні концентровуватися, вони повинні стягуватися на київський напрямок для того, щоб ми розуміли, що готується такий наступ. Це не можна зробити непомітно. А десять БТРів, які ми там вчора побачили, ну це явно не ударне угруповання для того, щоб вони могли б розраховувати на наступ на Київ. Можливо, це підготовка до параду. Вибачте, до параду, до, до навчання, яке в них буде у цьому у вересні, Захід двадцять двадцять п'ять.
Так, захід, так, у вересні.
От, а, можливо, це інформаційна спецоперація, як про нам, як нам прокоментувала, прокоментувала Це Пе Де. Але в будь-якому разі на сьогоднішній день немає загрози наступу на Київ.
Угу.
Чи з'явиться вона взимку? Може з'явитися. Ну, тут не можна жодним чином виключати, але вона не з'явиться. Тобто не буде так, що десятого грудня її нема, а одинадцятого грудня вона з'явилася і почався наступ. Має бути підготовка, має бути стягування військ, ми це побачимо.
Угу. Гаразд, пан Денис, ще наостанок давайте на південь нашої країни перенесемося. Там вже третій день поспіль Росія б'є по мосту на карантинний острів у Херсоні. Є кілька влучань по мосту. Внаслідок пошкоджень рух мостом ускладнений, але проте можливий. Через ускладнення логістики буде складно довести продукти цивільним, пошкоджено газогін, і деякий час мікрорайон буде без газопостачання відповідно. Ну, за словами очільника обласної військової адміністрації, в мікрорайоні Корабель досі перебуває близько тисячі вісімсот людей, серед яких сто вісімдесят сім маломобільних громадян та тридцять одна дитина. Влада активно працює над їхньою евакуацією. Військова стратегія, військове розуміння є, для чого Росія хоче знищити це місто?
Ви все сказали. Для ускладнення логістики, для забезпечення людей на цьому острові. Це острів, район Корабелів. Ну от, вибиваються мости для того, щоб е, життя цивільних на цій місцевості було в лапках веселим. В лапках, я кажу, з іронією.
Угу.
От. І це зараз е, є, значить, характерним для всього Херсону.
Ворог там активно полює на людей. І на людей, і на автівки з людьми, і на автобуси. І ми зараз бачимо постійні удари по трасі, трасі дорозі на Миколаїв. Вони прорубають логістику для всього міста і для окремих районів цього міста, для того, щоб створити неможливим життя в цьому місті. З військової точки зору тут немає нічого, тут лише терор, терор місцевого населення. З військової точки зору вони е, могли б е, зараз планувати операцію щодо захоплення Херсону, але знову ж таки це неможливо. Ну, це треба форсувати Дніпро і треба постійну логістику проводити. Це дуже серйозна, дуже така затратна операція буде. Ну, от, а оскільки вони її не можуть провести, вони зараз займаються терором місцевого населення і хочуть зробити з Херсона випалену землю. В такий спосіб вони це роблять.
Мгм. Я перепрошую за таке дилетантське питання, пане Денисе. Чи важче нам тримати оборону у місті чи у мікрорайоні, якому немає вже цивільного населення? Ну, в контексті того, що, мабуть, чим менше людей, тим більш... Ну, ну гаразд, чи, чи, чи якось це впливає, чи ні на військову оборону?
Ну, населення, наявність цивільного населення, безумовно, впливає на військову оборону. Якщо ведеться прямий наступ на місто, ми неодноразово чуємо про те, що цивільних просять з міста виїхати.
Так.
Оскільки, ну, може бути таке, що у вашій квартирі буде зручний спостережний пункт, або у вашій квартирі може бути зручне місце для того, щоб вести, тримати під контролем вулицю, під вогневим контролем.
Угу.
Заходять військові, розміщуються у вашій квартирі і починається, починається бійка, драка починається. Будете ви там їм в нагоді? Навряд чи ви там будете їм.
Ну, звісно.
Тому і кажуть, що краще, якщо місто перетворюється на зону бойових дій, то цивільне населення треба звідти евакуйовувати.
Угу. Пане Денисе, дякую вам за вашу думку, за вашу позицію і бачення того, що ворог коїть на лінії бойового зіткнення, до чого нам варто готуватися.
Дякую вам.
Друзі, впевнена, що вам було цікаво і інформативно почути нашого експерта. Це військовий оглядач Денис Попович. Ще раз, пане Денисе, дякую, що прийняли наше запрошення.